Доброго здоров'я всім. Ну, нарешті. Нарешті тепло. Чекали, таки дочекалися, слава Богу. Тайсон вигрівається ось попід ногами в мене. Отут сидить на порозі, гріється вже, мабуть, годину. Засмагає. Так, Тайсоне? Все, слава Богу, порозкривали. Єдине, що ось, поки було накрито тут все, то бігали ж собаки, коти, собаки за котами і зламали мені квітку. Так чекала на його квітіння. Дивіться, який він гарний всередині. Такі кольори, он, бачу, і жовтий, і такий блі, блідорожевий, чи навіть такий кораловий, якийсь такий блідненький. Ну і оце така біда. Ну, що сказати? Тайсон, ну що вам сказати? Тюльпанам нічого не сталося. До речі, в мене отут оці всі хворі оцією строкатістю. Все рівно накривала, бо шкода, думаю, хай. Ну, я більше накривала вон заради піонів. А тут також ось розквітли. Вся оця банда. Прям під агроволокном дивлюся, квітнуть. Думаю, боже, хоча б хоч не відквітли, поки <laughs> відкривати. Що там відбувається? У нас дикі голуби заселилися вже другий рік горлиці. Вон там щось чубляться. А, ні, вибачте, то кохання. <laughs> Думала, б'ються. <clears throat> Так, зараз покажу ось. У мене ялинка нарешті починається, канадська коніка, коніка. Вона невелика росте, ну невелика, до двох метрів, не більше. Починаються вже по ній також пішли бруньки, відкриваються, бо я хвилювалася, стоїть, знаєте, як штучна. Ось розквіт красень. Ось я ж кажу, дивіться, бачите, є, казала в минулому від, від, відео, є серединка отака жовтенька, а є ось така, отакого кольору дивного якогось, дивіться, бачите, цегляного. Чи, чи знову ж таки, не знаю, між рожевим, не рожевий, такий блідокораловий, чи який він, ось на відміну. От, тут, тут їх два сорти. І вони в цьому році рясненько заквітли. От я ще думаю, вони це коли так от гуртом починають погано квітнути. А вчора їздила там по селам, то дивлюся, у людей навіть закинуті хати, такі кущі здоровецькі, все квітне. Думаю, може, чи їх не, хоч, не хотілося б розсаджувати. До речі, я там он порозсаджувала, зараз покажу. Мускарики, як гарно квітнуть. Ой, хоч, хоч нічого не витоптати. Оцей чекала, це сортовий. Он також яка краса, гарний який. Він в мене був накритий такими здоровецькими горщиками для квітів. Зверху, бачите, аж грязний. Бо з горщика сипалося. Такий красень, також краси... красивий, красивий. Так, а ще, а ще тільки буде. Ще буде, ще не всі. Ну, я і, і це хай добре, хай. Ті відквітнуть, інші будуть. Оцей також чекала, ну, думаю, дивлюся, та ні, он дві свічки стирчать. Є.
І цей ось також тільки буде. Тут накривали тюльпани, бо хвилювалися, що померзнуть. Взагалі на голову їм мішок одягали. Та ні, тримаються. Але вони в цьому році, хочу вам сказати, зараз покажу ще на, на тому дворі, вони в цьому році зовсім не гарні. Такі всі вони низькорослі, ну холодно було, вони всі не повитягалися. Ну, там моя тінь падає. А тут у мене що? А тут ще ось тільки будуть квітнути, це пізні сорти у мене на тому дворі є. А тут отакі, ну також не густо. Ну ось дивіться, на отакий ось ряд метровий, дві квіточки. Отакий. Тут чомусь сам по собі приплентався окремо. А, мабуть, же ж садила. І отой он, ну, гарнючий, гарнючий. Так я їх обожнюю. Я, оце в мене, якщо порахувати, то, мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще на тому дворі. Вісім сортів е, цих нарцисів, то я не можу сказати, що я б їх набагато більше і бачила. Ну, то їх, коли от взяла каталог, відкрила, думаю, зараз щось придбаю. Ні, он, дивіться, бачите, де? Лежить сальце, підтоплює. Е, у мене вже вони практично всі і є. Ну, можливо, це ж, знаєте, ще будуть нові сорти виводити. Селекція, вона ж на місці не стоїть. Ось почали бджоли, слава тобі, Боже, працювати. Яка краса. Краса та й годі. Ой, дуже сподіваємося, що у нас оцей персик, він практично не квіт. Ну він як, він би, знаєте, почав розпускатися, і було холодно, і воно як завмерло і так трималося. Зараз дивлюся, он працюють над ним бджоли, а в нас ми засмучені, пропав вулик з бджолами, ми ж їх тримали, ну не заради меду. Це у нас раніше пас, пасіка була по сорок вуликів, мене дідусь був пасічником, то... А зараз тільки для запилення залишаємо. Зараз сходимо на той двір. Ну, туди собаки не можна, бо зараз будемо картоплю. Навіть ще не порозносила все, чим накривала. Та вже хай тут вони стоять. Сюди ж садити все рівно. Що ти скажеш ти, голова? Бери он сапу та пішли працювати. Йтимеш? Ти кіндер, сюрприз. Зараз на той двір піду, але його не візьму, бо там попіл віють. Він зараз буде кругом бігати. І все миттєво, знову все зазеленіло. Я оце казала, що я обожнюю весну, обожнюю осінь, а літо і зиму я просто люблю.
Краса. Ну, там у нас, мабуть, абрикос не буде. До речі, вишні всі, вони, вони оце всі завмерли. Молодці. Зрозуміли, що холодно, і думають, та ні, на біса нам квітнути, ніхто не прилетить. Ось треба трошечки на сонечко. Це не знаю, чи висадити їх, чи що мені з ними робити. Тому що, не знаю, тут їм тісно, не тісно. Чи хай ростуть в цьому горщику, бо це ж оце ж в мене трішечки тільки оцього сорту залишилося, він такий гарнючий. Отам повністю середина буде, знаєте, начебто як павутиною. Та й ці гарні. Треба бур'яни тут подосмикувати та оті камінчики прибрати. Оце в мене тут виходить раз, два, три, чотири. Чотири різновида. Ні, мабуть, оце дрібна. А може, то вона така вимахала. Оця така гарна, гарна. Ну, на неї, щоб попадало сонце, вона... А ні, вона буде блідорожева. Це ось така багряно-червона. Як мені на той двір пройти, поки там воно той стоїть? Зараз спробую. Ранкова зарядка у собак. Це у нас таке на день по десять разів. Сусідська дудка з нашим. Все, лаються, лаються вони зранку. Вони не кусаються, так роблять вигляд. І це воно, не знаю, коли воно припиниться. Вже стомилися, стомилися, вже стомилися. Я ж вийшла сюди квіти на цьому дворі показати. Та господи Боже, спаси, сохрани. Та хвати вже! Той вже заморився, <laughs> дивіться, просто стоїть. Так. Ось тюльпани, бачите, які низькі. У мене такого не було з роду з віку. Щоб оце отакої висоти вони були. Господи помилуй, та хвати вже! І тут гарніші сорти. І он, дивіться, прямо там в розетці оцих листя. Ну, квітнутимуть всі. Це ті, що я сажала експериментально, тож окремо в кошики такі. Ну, спеціальні купляла ємності пластикові і в пластикові оці ящики також. І всі вони, отут, до речі, мені довелось таке враження, що один той самий сорт висадити. Бо тут я бачу мішанка, і все рівно якось так співпало. І тут, мені здається, що один той самий сорт. Та божечки помилуй, спаси, сохрани. Тайсоне, все, іди пий водичку, хвати. Ну, зараз прийдеться вимикатися, не, не дадуть же ж дозасняти. І тут ось низесенькі, які низесенькі. І також дивлюся он по листю. Тут в мене елітні, тут і оці папуги, і айскрім. Але ж коти мені все перемішали, коли я їх просушувала влітку, товклися. Тут ось які. Гарнюсінькі. Пахнуть. Ну, зараз тут, тут ще сонце ж не насвітило сюди. Тут такі і отакі просто ось.
От зарази. Це ще от навіть не знаю що. Ще не, не планую квітнути. Мабуть, в мене більше сортів. Там он також ще не планує. Ну, тільки викинув. О, Боже. <laughs> Ось гарний, <clears throat> такі гарнючі вони. У них гарні, гарна форма і квітки, таке воно, знаєте, як стопочка. Бачите, як мені дають поснімати? Папа, підійдіть ближче, бо я знімаю відео. Ближче сюди підійдіть, бо я знімаю відео. <laughs> Там собаки, там <clears throat> люди. Так, ти припиниш оцю катавасію? Побіг пити воду зараз. Гіацинти буду також викопувати. Дивіться он куди. М, де- які вони низькі чи замулені. Ну, то звісно, що я ж їх тут не садю, так як в магазинах, знаєте, щоб цибулина була на горі, бо вона ж за зиму змерзне. Я не знаю, чи забирати їх. Боже, гіацинт пахне в хату та пророщувати просто в горщиках. Вони такі невисокі. А оце ось, пам'ятаєте, там, хто уважно дивиться, отут восени були на горі цибулиння тюльпанів, я його просто прикидала фактично он перегноєм, коли троянди отам підсипала. Все рівно, ось на горі все, а воно ще і квітнутиме он. Краса страшна сила. Так, обережно, от тут де ще лілії можуть вилазити. Ось квітнутиме також, не знаю, може в мене їх і більше сортів, ніж вісім. А це нарешті дорозкриваються всі ті першоцвіти, що я купувала і восени садила. Порахувала, не вилізли тільки отут пролісок звичайний, взагалі його немає. Бо це також, е, оце пушкінія біла, е, оце м, пушкінія така ж голубенька, оце коло неї ще щось, якийсь там першоцвіт, ну, нам така назва, не пам'ятаю, у мене є, я позалишала всі е, <clears throat> пакуночки спеціально, щоб потім з'ясовувати. Ну що, набігався? А ще хочу, знаєте, що це спостерігаю, що в мене практично пропали всі примули. Зробила я висновок такий, що вони м, не, ну як, роки два-три і потім все, і немає. Скільки я їх сажала, ці примулки, ось одна залишилася, в неї оцей квітконос, до речі, він такий довгий повинен бути, сантиметрів двадцять. А отут ось скільки? П'ять? Ну це ж в цьому році. Так, і ось тут в мене було, була і жовта, і яскраво така малинова, і синя. Ось все, що залишилося. Немає. Вона не розмножиться, навпаки, пропадає. Дивлюсь, людей так багато, думаю, ну то воно, мені здається, напевно, на, ну я вже скільки спостерігала, це так, роки два-три і все, і виводиться. Треба знову садити, мабуть.
Ось морозник нарешті пішов в хід, заквіт, ну тільки щось такий в мене невисокий, якийсь манюсінький. Оце один вид, а оце повна квіточка інша. Також такий низенький. Ну, слава Богу, хоча б такий за три роки моєї боротьби, <laughs> щоб їх розмножити, взагалі, щоб прижилося. Не розмножити, а просто прижилося. То це вперше вдалося. Ну, тут полутінь, бачите, як тут ще зараз нема сонця. Сонце он там, он трішечки далі, воно потім, звісно, що поверне. І літом йому тут буде спекотно, але тут хоста оця розростеться, і листям вона все прикриє. Не буде йому тут спекотно. Гарна квіточка. Оце, ну, низенька. Якось дивлюся, в людей воно саме й понасіювалося багато. <clears throat> Кажуть, ми вам можемо, тут продаємо сіянці. Ой, ні, слухайте, мабуть, в мене більше сортів е, цих. Ось же забула ще про оцей. Цей доквітає. А оцей навіть не знаю який. Ну, мабуть, щось схоже. До речі, оця квіточка такої форми маленької, компактної, низенької була завжди. Не тому, що там було холодно чи що, отакий він і був низюсінький, манюсінький. І це щось буде така сама форма якась аля, ну, карликова. Це гіацинти. Зараза, пустоцвіти, <laughs> воно день тільки щось буде спроба. Тут нема нічого. Піони, власне, тут ми робили отакий паркан. Сестра вилаяла, каже, хто його робить з цього шиферу. Така, ну, вже стомилася, я боротися тут переробила, перероблюю свою повністю цю альпійську горку. По-перше, що всі сукуленти практично вивелися, заросло тим декоративним очеретом. Практично вся. Пирій поліз, все оце прибирали. Скоро вже будемо ставки запускати. І лізе ж тут трава, кажу, давай вкопаємо що-небудь, бо вже стомилися боротися. Ну, знаєте, як ото Сізіфов, е, праця Сізіфова, труд. Ти його робиш одне й те саме постійно, щороку, воно, ну вже ж поборолося, давайте ж уже якось його... Та ну Тайсон, ну чуть не збив. <clears throat> Ще он там у мене кущ е, нарцисів, оце в минулому році вже він не квітнув, він пізній. І дуже їх багато, і оце ж бачите, якою групою такою росте. Ну що, це брати викопувати і розсаджувати? Ну не бачу я квіток. Ну він дуже пізний, він тоді вже коли яблуні цвітуть, і немає. Ні цвіту, ні квіту поки що. Так, десь у мене ще є. Тут тюльпани самосійні. Ну, і самосійні ті, що не викопала, підросли. Ось група. Зараз обійду.
Група мішанка називається, низькоросла. Та тут і квітка, дивіться, буде не дуже гарні будуть квіти, тому що вони обмерзли. Ну, їм було холодненько. Отакі всі низюсінькі, там он взагалі прям всередині стирчить. А оце в мене під цією пластиковою пляшкою піон купувала, нарешті їх знайшла. Ну, в плані того, думала, що й не вилізе. Казали, деревовидний, голландський, не деревовидний. Звичайний, ну, можливо, там буде якесь гарне квітування, я не пам'ятаю. Тому що я ж розумію, ой, вітер. А вітер, до речі, ще такий не дуже теплий. Зараз будемо садити. Ми ще не розкрили після цих, після холода цибулю і часник. Ну, ми розкрили спочатку, потім закрили. Тепер не розкрили. Хай розкривають, я його не накривала. Ну, в плані я не буду відповідальність, мама, о, давайте ще почекаємо до понеділка. Ну, ось уже ж понеділок, то вже ж можна. Тут тюльпани ось ніхто нічого не обмерз. Цілий ряд, але в мене тут їх була більшість хворих, отак прям з цибулиною і видирала, викидала. Сюди ще сходимо. Ну тут, мабуть, такі ж самісінькі нарциси, як, як уже в мене є. А оце не знаю. Та ні, такий самий. Тут також трішечки тюльпанів, тут взагалі тюльпани ось діточки. Манюсінькі-манюсінькі, всі висадила. Тепер в цьому році їх не буду забирати, хай вони ж там набираються сили. Може ж будуть квітнути. І ось, а ну тут що у нас пуп'янки? Та таке саме, ну гарне все рівно. Такі вони величенькі. Ну, кор- коротесенькі ж, нічого не зробиш. Дуже коротесенькі. Ось у нас уже прямо, прямо, а потім направо. Починається. Е, зараз Тайсона забиратиму. Будемо зараз картоплю садити, бо якщо ми зараз її сьогодні не посадимо, то вже ж врожаю не буде і взагалі картопля не буде, і що ми їстимемо. Тому нам треба не тоді, коли нас тут багато людей, коли всі приїжджають і вихідні, а треба тоді, коли нас тут двоє, ну, півтора землекопа, от тоді нам треба садити. І коли всі годяться, з здоров'ям, все нормально в нас. А щоб потім, знаєте, як ото сказати, ну вас ж не було, ми картоплю садили. Та ні, ми такого не скажемо, зараз підемо, що там її садити. Раніше по сорок соток гепали, та й за вихідні. Тільки мені здається, ми чомусь раніше садили в травні. А зараз, щоб ми та не впоралися, впораємося.
Піду і я допомагати. <clears throat> Вже в наступному відео покажу отам свої, свої експерименти в теплиці. Все витримало. Ой, єдине, що в мене, мабуть, та ну вже зараз не буду, бо вже і так е, дивлюся, що багато по часу на відео пішло. У мене, мабуть, там запарилися всі помідори, які посадила. Тобто вже два тижні нічого не зійшло. Пішли ти, приблуда, передягатися, перезуватися та йти садити. Це зараз помічничок такий буде, з ним же ж не може ями риє. Все. Всім бажаю гарного дня. Тайсон, іди сюди. До зустрічі.